Єновина, друзі, чи будуть протести ФОПів? Я сьогодні зранку відкрив інстаграм і дивлюся, у Львові в центрі зачиняються дві кав'ярні. Ну, вони пишуть, ми втомилися. Ну, всі ж розуміють, що важко працювати зараз під час війни, ну і, напевно, не стягують. Одна навіть дуже-дуже відома, знаходиться на центральній вулиці. І це у Львові в центрі. Це не в Херсоні, не в Миколаєві, не в Дніпрі, не при фронтових містах. Розумієте, це у Львові в центрі, де набагато легше працювати, ніж біля фронту, об'єктивно. А що буде, коли, ну, от запровадять оце ПДВ для ФОПів, ну, від мільйону гривень? Закриються більше половини всього. Більше половини, тому що воно просто не зможе заробляти гроші. Тому що запроваджувати ПДВ на оборот, ну, це ахінея повна. У Європі є країни, де ФОП, от підприємець до 2 мільйонів євро платить 1-2%. Розумієте? Тобто нас знищують. Знищують просто ну, наш бізнес. Чому це відбувається? Щойно міністр фінансів Марченко сказав, що це маяк МВФ. Тобто він підтвердив, що це вимога МВФ. І він каже, ми будемо поступово, ми будемо думати, можливо, з 27-го року. Ну, це катастрофа, з якого б року це не запровадили. У нас взагалі немає грошей в державі. Нам взагалі треба всі борги списувати. Тобто все, що нам дали під час війни, має бути списано, ми нічого не маємо повертати. А МВФ вимагає повертати кошти. І от знаєте, що вимагає МВФ? Ухвалення держбюджету, ну вони вже ухвалили для себе хороших по 200 тисяч, розумієте, ухвалили корупційні схеми, популістичні, все. Розширення податкової бази, яка охоплюватиме доходи від онлайн-операцій. Ну, це якраз про ФОПи, про посилки і про податок OLX. Усунення митних лазівок для імпорту споживчих товарів. Ну, це ніяк влада не може побороти корупцію на митниці. І скасування пільг щодо реєстрації платників ПДВ. От така от ситуація. І чи будуть протести ФОПів? Я думаю, однозначно будуть. Тому що, пам'ятаєте, акція була Save ФОП. Якщо уряд іде просто своїх людей проти бізнесу на догоду того, що ми маємо віддавати якісь борги, а в нас і так немає грошей, ну, тобто це якась свідома така дія по знищенню українського бізнесу і, знаєте, переходу всього в європейську модель, де тільки великі бізнеси будуть працювати, а маленьких не буде, всі інші будуть працювати на великі бізнеси. Ну, однозначно, люди вийдуть і будуть відстоювати своє. І буде, наприклад, Save ФОП 2. Я в цьому абсолютно впевнений. І одразу влада сяде на п'яту точку і буде вибачатися, як завжди це відбувається. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля. Підписуйтесь.